Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас на огляді Honda Tact AF 79 в такому чорному кольорі. По скутеру, по пластику питань взагалі немає. Все просто ідеально. Скутер 18-го року. Так, по гумі у нас Dunlop 21-го року. Гума ззаді вже замінена ще з Японії. Так, а попереду у нас ще оригінальна покришечка. Так, оригінальне у нас сидіння. Так, по сидінню видно, що скутер 18-го року. Має систему старт-стоп. Так, по пробігу. Працює просто ідеально. Ну і для речі, катався на ньому. Їде отак, як зараз, отак все і їде. Стрілку закладає. Так, пробіжимося по боротничкам, по електрочастині. Так, все у нас працює. Як спереду, так і ззаду. Так, звуковий сигнал. Дальнє, ближнє світло. Все повністю у нас працює. Ось в такому все стані, все як новеньке. Так що, друзі, кого зацікавила така техніка, дзвоніть, пишіть, замовляйте, поки є в наявності. Всім гарного дня, до побачення.